шосте червня. День народження з Ісусом. На день народження Артура мама спекла величезний торт. Хлопчик запросив у гості своїх друзів, з якими він добре провів час. Діти гралися, малювали, ласували смаколиками і співали пісні про Ісуса. Давид запропонував помолитися за іменинника. І всі взялися за руки. Дорогий Ісусе, почав молитву Давид. Дякую тобі за Артура. Ми дуже раді, що ти разом із нами на святі. Амінь. Коли ми весело проводимо час з друзями, ми також можемо радіти з того, що Ісус з нами. Заспівай пісню про Ісуса і скажи йому в молитві, який ти щасливий, що Він поруч з тобою. Мій біблійний вірш. Пам'ять про добрість велику твою сповіщатимуть і будуть співати про правду твою. Псалми сто сорок четвертий, розділ сьомий вірш. Моя молитва. Пісню про тебе співаю, в молитві я тебе благаю.